Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається «Пригода». Сьогодні нас чекає глава, яка називається «У старому льоху». Ну що, поїхали? Потроху ми прийшли до тями і вирішили оглянути будинок. Моніка наполягала викликати поліцію, але ж це можна було зробити і згодом. Переміг дух авантюризму. Ми обережно почали обшук, оглянули кожну кімнату. Усюди виднілись такі самі сліди спустошення, однак нічого надзвичайного не знайшли. Цікаво, звідки міг долинати голос Біанки, коли вона зникла в будинку? Запитав Марсель. Десь тут мусить бути глибокий льох, озвалась Моніка, я ж затремтіла. А ще, напевно, бездонне підземелля. Я ще стрималась від сміху, хоча на душі не шкребли кішки. Ми ще раз пройшлись будинком у пошуках входу до льоху. Він виявився під сходами і скидався на двері шафи. Двері теж були прихилені. Ми обережно відчинили їх, зазирнули у темряву, униз вели стрімкі сходи, вмикача світла ми так і не знайшли. У вітальні я бачила кілька свічок, згадала я. Марсель кивнув. Ми швиденько принесли свічки, Моніка запалила їх водночас, відгороджуючи нас від наших намірів. Невже ви хочете спуститись униз? Тільки без мене. Окей, погодився Марсель. Почекаєш тут разом з Віллі та Наполеоном, я і Кіра з Бянкою та Мані дослідимо льох. Я би теж залюбки зосталась з Монікою, але мені було неймовірно цікаво, що ж там унизу, до того ж я не хотіла осоромитись перед братом, щойно завоювавши його повагу. Отож ми з Марселем та собаками навпомацки рушили вниз сходами. То мусив бути дуже старий льох, голі кам'яні стіни примарно мерехтіли у світлі свічок. Нарешті ми опинились посеред великої кімнати, заваленої усіляким мотлохом. На численних полицях громадились слоїки з різноманітною консервацією. Стеля нависала так низько, що Марселеві доводилось пригинати голову. Ми уважно все оглянули, але не помітили нічого незвичайного. Тут нічого не знайдемо, прошепотіла я. Марсель показав рукою на маленькі дверцята у стіні за полицями. Я була вражена, сама зроду би не помітила тих дверцят.
Ми обережно відсунули стелаж з полицями, щоб, бува, не скинути на підлогу якогось слоїка. Потім спробували відчинити двері, однак вони були замкнені намертво. "Нічого не вдієш", – розчаровано мовив Марсель. "Шкода, так кортіло довідатись, які таємниці криються за ними. Може, там ховають скарб?" – подражнила я братика. "Без жодного сумніву, грошей там, як у форті Кнокс", – захихотів Марсель. Тієї миті Бянка штовхнула мене носом, у зубах вона тримала щось темне. Я придивилась, то був ключ. Вівчарка заметляла хвостом і випустила ключ з пащі. "Розумна собака", – похвалила я. Мабуть, не раз носила ключа за господинею, де його ховали, ми навіть не здогадувались. Марсель підняв ключа і повільно відчинив дверцята. Ми посвітили з порога свічками. Кімнатка виявилась меншою за першу, окрім старої скрині, там нічого більше не було. Марсель підійшов ближче. Скринька була змайстрована з міцної деревини, оббита залізом з великим навісним замком. Марсель оглянув замок і засміявся. Це я відімкнув за виграшки. Я не мала певності, чи правильно ми чинимо, зазираючи до чужої скрині, але Марсель уже заходився коло замка. Цікавість взяла гору. Класно, що замок відімкнувся. "Який там булочний сервіс", – захотіла я. "Та ти ж справжній розбійник". "У розбої я теж був би професіоналом", – фалькувато сказав мій братик. Він підняв покришку скрині, зазирнув досередини і аж присвиснув. "Ова, тепер я знаю, за чим полювали грабіжники". Я теж зазирнула до скрині. Там лежав чималенький стос документів, товста пачка банкнот по 500 євро і купа охайно складених золотих злитків. Злитки просто заворожили мене, аж не вірилось, що вони з чистого золота. Мав таки рацію Марсель, саме те, що лежало в скрині, принадило злочинців. Що тепер робити, стурбовано поцікавилась я. Не можна усе це залишати без догляду, ану ж грабіжники повернуться. Марсель на мить замислився. "Твоя правда, – визнав він, – треба викликати поліцію. Вони візьмуть скарб на збереження, та спершу ми ретельно перепишемо все, що в скрині, про всяк випадок. Ми взялись до роботи, все старанно перелічили й занотували, потім гордо переглянули складений список: 50 тисяч євро, 100 банкнот по 500 євро пачці, 25 золотих злитків, 78 золотих монет, 163 цінні папери, папка з листами та банківськими звітами, мішечок з 16 коштовними каменями.
Золотий ланцюжок та сім золотих сережок. Марсель задоволено запхав список до кишені. Братові кортіло якнайшвидше переписати його для мене. Ми були цілком щасливими, маючи стільки грошей та коштовностей. Щодо цього наші погляди не розходились. Пані Козир нівроку багата, захоплено мовила я. Ну от і все. Ми прочитали першу частину глави, яка називається "У старому льоху". В наступній серії нас чекає друга частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!